Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку й голосну, а потім таємно тихо шепотіла.
Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з морів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на кичери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен цвіт. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я без ріки, і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен цвіт. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу Любов зажуру, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Люблю весну, та хто ж її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, мов уві сні шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат.
Люблю весну, коли плюскочуть ріки, коли рида от щастя соловей і заглядає сонце під повіки у тишині задуманих алей.
Люблю, коли блукає місяць в травах, хатини білить променем своїм, і п'є тепло ночей ласкавих, і на лугах пливе туманів дим.
Весна вдягла у зелень віти дуба, уже курличуть в небі журавлі. Люблю весну, а хто її не любить на цій чудесній радісній землі. Добрий день, найрідніші наші матусі, бабусі, дорогі жінки та наші любі дівчатка.
Вітаємо вас всі найкращі зі святом!
Щороку, коли сонце виходить на весняну орбіту, від подиху теплих вітрів зацвітають проліски. Ми відзначаємо свято весни, надії і любові.
Свято краси, жіночності й кохання. Саме тому цього дня ми вітаємо всіх жінок, від яких пішло все прекрасне в цьому світі.
Наше свято ми присвячуємо найдорожчим людям у світі – мамам,
нашим дівчаткам,
викладачкам,
працівницям коледжу
та усім українським жінкам, які є найвродливішими у світі.
Я раніше просто жив, просто жив і не тужив, грав із друзями в футбол, слухав тільки рок-н-рол. Та коли тебе зустрів, зварював я і здурів, як Ромео закохався, з пацанами розпрощався, бо у тебе очі сині, як волошки на долині. Я тобі за очі сині подарую Ламборджині, Ламборджині Діабло. Маю я таке бабло, Ти одягни щось прозоре і поїдемо на море, там, де хвилі сині-сині, я і ти на Ламборджині. Лампа, лабарулай, лампа, лабарулай, лампа, лабарулай, лампа, пара, ла. Все в житті моїм змішалось, що ж таке зі мною сталось, як покинув я футбол і забув про рок-н-рол. Все навколо зеленіє, я від тебе шаленію, і тобі без бою здався, бо так сильно закохався, бо у тебе очі сині, як волошки на долині. Я тобі за очі сині подарую Ламборджині, Ламборджині Діабло. Маю я таке бабло, ти одягни щось прозоре і поїдемо на море, там, де хвилі сині-сині, я і ти на Ламборджині. Лампа, лабарулай, лампа, лабарулай, лампа, лабарулай, лампа, па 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 пару. Я тобі за очі сині подарую Ламборджині, Ламборджині Діабло. Маю я таке бабло, ти одягни щось прозоре і поїдемо на море, там, де хвилі сині-сині, я і ти на Ламборджині. Лампа, лабарулай, лампа, лабарулай, лампа, лабарулай, лампа, пара, ла, пару, па, лампа, лабарулай, лампа, лабарулай, лампа, лабарулай, лампа, пара, ла, пару, па.
Весна в природі незвідане диво. Так само і жінка буває вродлива, буває чутлива, буває примхлива. Нехай тільки кожна з них буде щаслива.
Хто така жінка? Це загадка, яку постійно намагаються відгадати чоловіки, поети, художники, скульптори та інші митці. Але все марно, бо жінка – це вічна таємниця.
Поети вам присвячують сонети, чоловіки дарують вам букети, кохані, любі, чарівні жінки.
Ви наші музи, витоки натхнення, про вас всі мрії потаємні, зі святом вас, найкращі квіточки.
У полоні темноти Наче сон з'явилась ти, погуляла, покружляла і лишила назавжди. Я кохав тебе, як міг, квіти клав тобі до ніг. Погуляла, покружляла, вкрив любов холодний сніг. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, ні, я не тій моливсь, любов украла ніч. Мов настояне вино, випив я любов давно. Погуляла, покружляла, та мені вже все одно. Проживу без тебе я, ти давно вже не моя. Погуляла, покружляла, знаєш, Бог тобі суддя. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, ні, я не тій моливсь, любов украла ніч. Ні. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, ні, я не тій моливсь, любов украла ніч.
Любов украла ніч.
Жінки в цей день особливо раді приймати привітання від чоловіків і погоджуватися з тим, що ми найдобріші, найрозумніші та найпрекрасніші в світі.
Мрію, щоб завжди, як сьогодні, дні були наповнені усмішками, радістю, турботою та щастям. Хочу завжди відчувати себе такою справжньою королевою.
А я маю честь зачитати вітання від директора коледжу усім чарівним дівчаткам та жінкам, які працюють та навчаються у коледжі. Шановні жінки, ми, чоловіча половина колективу, вітаємо вас зі святом весни. Хочемо вам зізнатися, що без вашої уваги, праці та турботи наш навчальний заклад не був би тим, чим є зараз. Бажаємо вам більше радісних днів, любові рідних і близьких вам людей, щастя і здоров'я на довгі роки, бути щиро улюбленими та завжди красивими, по-справжньому щасливими та по-своєму унікальними, безумовно розумними та злегка темпераментними, трохи перекірливими та невтомними, твердо цілеспрямованими та максимум успішними, достатку і чудес в житті, мирного неба над головою.
Я закохався в твоє ім'я, та ще більше в очі. Люблю волосся, як колір твій, і так само ночі. І підійти просто так боюсь, та втратить ще більше. І в телефоні записана вона не так, як інші. І тільки родимка на щоці, вона ночами у голові. Один лиш погляд, один лиш сон, де я падаю знов і знов. Якби я міг запитать тебе, чи відчуваєш ти те себе, тоді мій біль між ребер ще б'є і б'є мене знову. І б'є мене знову. За пісню цю дякую тобі, це ти написала. Скажи мені, що це не вона, єдина й остання. І вірю, що мій наступний твір у те про щось більше. Коли ти поруч, я сам не свій, коли з тобою я інший. І тільки родимка на щоці, вона ночами у голові. Один лиш погляд, один лиш сон, де я падаю знов і знов. Якби я міг запитать тебе, чи відчуваєш ти те себе, тоді мій біль між ребер ще б'є і б'є мене знову.
І б'є мене знову. Я закохався в твоє ім'я, та ще більше в очі. Люблю волосся, як колір твій, і так само ночі. І підійти просто так боюсь, та втратить ще більше. І в телефоні записана вона не так, як інші.
Чоловіча половина нашого студентського самоврядування, спортсмени та учасники художньої самодіяльності також підготували листівку. Шановні, милі і чарівні жінки та дівчата нашого коледжу, вітаємо вас зі святом весни, краси і любові. Нехай у ці святкові дні ваша душа наповнюється світлом, теплом і радістю від щирих побажань, ніжних квітів, приємних подарунків. Бажаємо, щоб ваші серця лежали тим, хто любить і обожнює вас, щоб кожен день ви відчували турботу, вірність, допомогу і підтримку. Кохайте самі і будьте завжди коханими. Залишайтеся такими ж неповторними і ніжними. Щастя вам, радості і удачі завжди і в усьому.
Від жіночої половини нашого колективу СТФК «Нухт» щиро дякуємо вам, хлопці, чоловіки. Нам дійсно дуже приємно.
Дякуємо, любі наші матусі. Мила матінко моя, в мене ти лише одна, і тебе з жіночим святом поспішаю привітати. Будь здорова і щаслива, будь весела і красива, будь як квітка весняна, в мене ти лише одна.
Бабусю рідну я вітаю із березневим ясним днем. І щастя я тобі бажаю, життя було щоб без проблем.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Мам, таке лагідне і ніжне слово мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу мама? Мама, мам, мене в образу не дала нікому мама. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам, мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо я. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну.
Це чудо в усмішках чарівних, у морі квітів навкруги. Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі.
Віра в сон, що ходить поміж нами, про любов, шалену донестями, яку показують в кіно, коли звучить сумна мелодія, Марафон, літаю дні за днями, знов і знов, усе життя і прямо, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, під крилом авіаліній, і летіти в небеса, щоб ніхто не бачив. Відірватись від землі, тільки я і небо синє, в тебе сльози на очах, це ти від щастя плачеш. За вікном лежить земля в тумані, знаю, вдома не спить моє кохання, і зачаровано шукаю в небі, де ж летить його мала. Віра в сон, що треба далі жити, про любов, де ми щасливі діти, і знову хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, під крилом авіаліній, і летіти в небеса, щоб ніхто не бачив, бачив. Відірватись від землі, тільки я і небо синє, в тебе сльози на очах, це ти від щастя плачеш, це ти від щастя плачеш. Відірватись від землі, під крилом авіаліній, і летіти в небеса, щоб ніхто не бачив. Відірватись від землі, тільки я і небо синє, в тебе сльози на очах, і ти від щастя плачеш.
А сьогодні, як завжди, для вас працювали наші студенти, учасники художньої самодіяльності коледжу та вокалісти студії «Шанс».
Зорепад і зелен сад, і ми були у парі. По цім саду без тебе йду, коли горять стожари. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу зустріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Як маки цвіт, поля гори, так зорі квітнуть ясно, а де зоря, і вмить згора, моя любов не згасне. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу зустріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Зірки горять, а де ж зоря, що долив озветься? Я кличу знов свою любов, вона навіки в серці. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу зустріти кохання наяву.
Так чом чари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Чари, мені насняться ваші чари, так хочу зустріти кохання наяву. Так чом чари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.